Би її полизав сраку.
Що, що?
Я би її сраку би полизав навіть.
Сраку би полизав?
Та.
Серйозно?
Та, яка файна.
Файно, ні?
Та.
Та слюні течуть.
Та файна, чого ні? Ти би і сам би її лизав.
Я?
Та.
От, а що ти з мене розчитуєшся?
Бо ти теж хочеш, показуєш, ти теж хочеш.
Що, хочу сраку лизати?
Та лежи, як хочеш.
<laughs> Ти що там прикольно?
Та на приколі, чого ні? Дивись, яка, йоб твою мать.
Це капець, ні? Що би ти з нею зробив?
Що зробив, щоб нас хотіло?
Що би схотіла, тобі робив?
Так, так.
А вона поїхала в Польщу, вона скоро приїде, то.
Добре. Добре.
Окей?
Та, окей.
Ну ж, диви, ну це просто жесть, правда?
Файно, чого ні? Та нічого.
А чого ти кажеш, що тут сраку лизав, а піську що ні?
Все навіть, не лиш піську.
І соски, і це все, так?
Ну а як же?
Ну. Класно, правда?
Та файно, чого ні? Скільки їй десь років?
Їй 21.
А, молодша від